Пропустіть, будь ласка. Добрий день. Мені сказали у приймальні, що є рішення для мене і є ухвала для мене. І не тільки для мене, а й для місії, яка давала документи. І ще ухвала чи є ВО. Виправлення описки від 28.11. Давали вам ухвалу? Так, можна подивитися? Чекайте, що це є? Це є ухвала. Це є. Чекайте, а чи тут нема, що рішення вступило в законну силу? Коли? Довідка. Апеляцію не відправили, а пише сьогодні, що вона вступила в законну силу. Угу. Іду я виясняти. Ви пишіть, я вернуся забрати, а я йду виясняти, чому апеляція не відправлена від 13.02.
Олег, або я тут почекай, щас
Угу.
Ну, там не.
Чуєте? Так виявляється, що мені видають рішення з ухвалою про повернення мені апеляції, а вони апеляції, про мою апеляцію нема взагалі ніякої мови. А де моя апеляція? Ну як так? Приховали мою апеляцію, не відправили в апеляційний суд, приліплюють туди ухвалу від 30.01 і пише польська, і вони ліплюють двоє разом, і ухвала, і рішення.
Я не розумію, як це називається? Апеляцію повернули, я маю право знову подати в строки. Я подала. Чому апеляцію не відправляють? Як приховали апеляцію?
Зараз будете говорити з головою і вияснити інші моменти. То
Добре, я беру те, що є зараз.
питання, що ви піднімали, щоб вам зробили, я кажу, люди, зробіть. Зробили. Але яке воно, чесно, я в очі не бачив.
<laughs> Набрало законної сили, пише, відповідно до апеляції від 30.01. Так я запитую, то як? Не було взагалі, не давали мені рішення, аж тепер дають. Як я могла оскаржувати? Я подала другий раз без рішення, бо тому що рішення не отримала, так? Подала 13-го, не зареєстрували. Так чому від 13-го вже рахуйте сьогодні яке число? 25, 6, так? 27. Вже лише скільки неділь пройшло? 2 неділі пройшло, більше 2 неділь. А апеляцію не відправляють. Ну це що це за робота? Ну добре, будемо зараз виясняти. Ну. Це взагалі. Так що вже там кілька та прес-конференція буде. Зараз нехай голова приходить.